В п'ятницю двадцять третього грудня відбулося восьме пленарне засідання шостої сесії міської ради. Місцеві депутати зібралися востаннє в цьому році задля прийняття бюджету на наступний рік та задля розгляду низки важливих питань соціального, культурного та економічного напрямку. Перш за все, народні обранці проголосували за бюджет двадцять двадцять три. Головний фінансовий документ, по якому буде жити Шосткинська громада в наступному році, передбачає отримання доходів у сумі п'ятсот тридцять вісім мільйонів шістсот три тисяч гривень і п'ятсот тридцять вісім мільйонів п'ятсот тридцять дві тисяч видатків.
Хто за те, щоб рішення по бюджету прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Поздоровляю всіх з прийняттям бюджету нашої територіальної громади. Дякую.
На останньому в цьому році пленарному засіданні також було прийнято рішення про визнання повноважень депутатки міської ради Катерини Фомичової, яка є членкинею партії «Рідне місто».
Визначити Фомічову Катерину Миколаївну до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів та регуляторної політики.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи й законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Не оминули депутати і тему надання пересічним шосткинцям часткової компенсації за купівлю генераторів. За словами Миколи Ноги, кількість цих технічних пристроїв у місті буде тільки збільшуватися. Тож для виплати часткової компенсації з місцевого бюджету на ці потреби буде виділено один мільйон вісімсот тисяч гривень.
Шановні депутати,
Поясніть же тоді, будь ласка, відразу всім мешканцям нашим, як ми будемо відшкодовувати, бо ми ж розуміємо, що всі, кому потрібно було, майже всі, ну більша частина, вже купила. А ми зможемо відшкодовувати тільки після прийняття оцього рішення.
більшість підприємців купили собі генератори, і ця процедура продовжується. Ви уявіть, скільки у нас будинків з індивідуальним опаленням, де без додаткової генерації люди в холоді сидять.
Також депутати вирішили звернутися письмово до Верховної Ради України та Кабміну щодо заборони діяльності релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату.
Звернутися до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо заборони або проведення перереєстрації в Україні Російської Православної Церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій. Друге. Організаційному відділу Шосткинської міської ради направити це рішення до Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України.
Я е, прошу підтримати це звернення, е, тому що, ну, всі вже розуміють, я думаю, що війна починається не з гуркоту танків, а з телевізора. Е, оце, це питання, воно, ну, важливо, скажімо так, і ми повинні підтримати вже більшість громад, які прийняли таке рішення, і проголосувати за це звернення. Дякую.
При розгляді питання про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку у декого з депутатів виникли зауваження.
По екоцентру Сергія Корнієнка доповнити завдання два – забезпечити збереження та розвиток мережі закладів освіти, заходом тридцять п'ять, капітальний ремонт приміщень екоцентра Сергія Корнієнка та придбання предметів довгострокового користування. Фінансування доповнити на дві тисячі двадцять третій рік сто тисяч гривень.
Я хочу доповнити по поводу Локацького мікрорайону. Я розумію, що війна, може, я не в це питання може, щось пропустив, може, зрозумів, що війна, ну прошу я <laughs> тротуарчик в Локатках уже третій рік. І остановку прошу внести до змін.
Если на Виннице сделали, то чего не надо?
Мова йде перехрестя біля бувшого хлібзаводу, поворот до хлібокомбінату.
Да.
Кожен рік по весні, по осені і зараз, зараз, майже зараз, є відрізок дороги, який знаходиться під водою.
Да.
Кожного року ми своїми коштами там ремонтуємо, ремонтуємо. Виїжджав я з Геннадієм Васильовичем Івашенко, дивилися. Ливньовка не працює і дорога приходить.
Добре, давайте передбачимо, нема заперечення.
Наприкінці пленарного засідання головуючий Микола Нога подякував депкорпусу за плідну роботу та привітав всіх з наступаючими святами. Міський голова націлив народних обранців на подальший конструктивний діалог і ефективну спільну роботу на благо Шосткинської громади.